Сьогодні у нас в Дніпровському відділі проходить свято, приурочене до Міжнародного дня «Дякую». Комунальний заклад в своїй структурі – це багатокомплексний заклад, який опікується сім'ями, особами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, це особи похилого віку, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Працівники комунального закладу надають їм всебічну допомогу. Завдяки підтримці міської ради центр працює і надає соціальні послуги.
Я хочу в першу чергу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під рідним вільним українським небом, маємо можливість працювати, маємо можливість займатися творчістю. Я хочу також подякувати працівникам нашого центру соціальної підтримки за їхню надважливу роботу, за допомогу людям. Я хочу подякувати кожному з вас. Я знаю, що ви займаєтесь волонтерством і що ви підтримуєте своїми виробами наші Збройні сили.
В це трудне время підбадьорювати себе і підбадьорювати людей. Треба держатися на позитиві, треба йти в народ. Велика подяка міському голові. Дякую. Багато він робить роботи, і волонтери роблять роботи багато, і нам допомога.
Нашому колективу вже більше 30 років. Я, наприклад, співаю в цьому колективі вже 15 років. Співаємо ми лише українські пісні. Приходимо сюди з великим задоволенням на репетиції. Робимо концерти для людей. Сюди ми приходимо, ми вже як одна сім'я. Нам тут дуже добре і нас усі тут поважають.